Вітаю, дорогі читачі! Ми закінчуємо обговорення всесвітньо відомого оповідання «Жага до життя» видатного американського письменника Джека Лондона. До вашої уваги підсумковий урок за твором. З вами Ольга Віталіївна. Жага до життя – це оповідання. Які ознаки цього жанру прози притаманні твору? Він невеликий за обсягом, в ньому небагато героїв, дві людини і вовк. В творі зображена обмежена кількість подій. Вони розвиваються на протязі невеликого проміжку часу. Давайте за допомогою асоціативного грона унаочнимо фактори, яким протистояв головний герой, борючись за життя. Це природа, самотність, голод, фізичні страждання, хижі звірі і навіть саме золото. Звідки ж у головного героя оповідання така жага до життя? Джек Лондон пише, потрапивши в лабети смерті, він кинув їй виклик і відмовився помирати. Ці слова підказують нам головну думку твору. Життя в людини одне, і вона повинна боротися за нього всіма силами, долаючи всі загрози йому. Чи виникало у вас, дорогі читачі, питання, чому в головного героя твору немає ні імені, ні прізвища, а ім'я його компаньйона відомо? На мою думку, автор хотів нам сказати, що негідником, який кинув на призволяще травмованого товариша, був конкретний чоловік, якого звали Білом. А мужньо боротися за життя може і повинна кожна людина, незважаючи на те, як її звати. За допомогою фішбоуну давайте порівняємо безіменного героя оповідання і його компаньйона Біла. Біл кинув травмованого товариша, а головний герой не став сосати кості загиблого компаньйона. Біл ніс золото до останку, а головний герой викинув його. Біла з'їли вовки, а головний герой переміг вовка. Біл загинув, а головний герой вижив. Висновок очевидний. Гідний життя – саме головний герой оповідання.
Порівняння героїв твору вияскравлює головні особливості творчої манери Джека Лондона. Він прагне показати людину у важкій життєвій ситуації, на зламі долі. Реалістично описує обставини подій. Події в його творах розвиваються динамічно, і всі вони строго підпорядковані головній думці твору. Характери героїв розкриваються через діалоги та думки. Автор прославляє мужність, силу волі, гідність, самовідданість людей. Джек Лондон в північних оповіданнях показав, як північ, холод випробують людину. Якщо вона в чомусь хибила, зрадила товариша, не допомогла іншій людині в скрутному становищі, невиправдано вбила тварину, північ вб'є її. Там виживають тільки відважні, цілеспрямовані, сильні духом. Підбиваючи підсумки уроку, скажу кілька слів про сюжет оповідання «Жага до життя». Зав'язкою є епізод, коли головний герой підвернув ногу. Розвиток подій – це розповідь про подорож героя, його намагання вижити. Традиційно кульмінацією твору вважають боротьбу людини й вовка. Особисто для мене самий напружений момент, коли чоловіка бачить екіпаж корабля, тому що саме тоді остаточно вирішується, чи виживе герой, чи загине. Спад подій – перебування героя на китобойному судні. Розв'язка – прибуття корабля до Сан-Франциско. Шановні друзі, закінчилося наше знайомство з оповіданням «Жага до життя», яке, я впевнена, нікого з вас не залишило байдужим. Читайте інші твори Джека Лондона. Багато нового дізнаєтесь про життя людей на півночі. Зрозумієте, що таке справжня мужність. Дякую за увагу, шановні друзі!